Розпочнемо із Луганщини, зокрема Сватівщини, адже тут складається все так, схоже, друзі, що не все так гаразд у росіян на цьому напрямку. Чому? Відповідним підтвердженням є два опубліковані нещодавно відео: одне від українських військовослужбовців, інше від росіян. Отже, розпочнемо якраз аналіз із того, що опублікували наші ЗСУ, для того, щоб зрозуміти. Ось тут у Новоселівському, це, по суті, лінія фронту, яка пролягає на трасі від Куп'янська до Слов'янська, і тут у Новоселівському радше за все складаються так обставини, що росіяни потроху-потроху відступають, їх відтискають наші захисники, що є підтвердженням цьому факту. Ось, по-перше, таке відео, яке було опубліковане в соцмережах нашими захисниками, коли відбувається ураження артилерією Збройних сил України відступаючої групи ворога. Відбувається цей відступ на схід від населеного пункту Новоселівське, якраз ось тут на трасі, якій я і говорив, і аналітикам команди Deep State вдалося верифікувати це відео саме як точку. От ми навіть можемо повернутися на його початок, ви можете побачити, де ця точка була відступу. Тобто, по суті, в червоній зоні, але потроху відступають тут росіяни. Відтак, повертаючись до карти, ми можемо говорити про те, що цілком імовірно, що найближчим часом лінія фронту тут трішечки видозміниться. Другим підтвердженням того, що у росіян тут не все гаразд, є застосування ворогом при відступі якраз по залишках села Новоселівське системи «Сонцепьок». Це така система, яка випалює на певну ділянку все, куди вона, так би мовити, на що вона впливає. І от це відео було якраз верифіковане у Новоселівському командою Deep State. Відтак можна зрозуміти, що якісь заворушення, якісь рухи почав у цьому напрямку здійснювати ворог. Через це, ну, власне, так вони прикривають свій відступ ударом Сонцепьока, і плюс ми бачимо роботу артилерії із відступом ворога. Відповідно, є, як я сказав, обґрунтовані підстави вважати, що фронт в Новоселівському найближчим часом, дасть Бог, почне рухатися. Далі це буде Куземівка, Сторожівка і Соснове, звідки прекрасно видно Сватове. Про це я вже говорив у попередніх оглядах. Тому задача мінімум, допоки росіяни не зібрали у свої ударні кулаки, просунутися максимально вглиб території для того, щоб завоювати насамперед логістичні центри. Тому що якщо орки почнуть слати сюди тисячі свого війська, то логістика – це те, від чого вони будуть страждати найперше. А Сватове таким логістичним центром є дуже і дуже великим. Відтак, це наша задача, задача наших сил, власне, орієнтуватися на цю ділянку. Тим паче, аналітики команди Deep State, до речі, говорять, що на одній із ділянок Луганського фронту, я лише припускаю, що це може бути якраз район Сватівщини, через відповідні труднощі, так би мовити, Російським найманцям дозволили розстрілювати мобілізованих Російської Федерації, які рятуються втечею. Ось такі, друзі, справи складаються на нашій українській Луганщині. Жаби починають з'їдати гадюк, ну чи навпаки, одним словом, ви всі самі все зрозуміли. Про Кремінну інформації небагато. Що там зараз відбувається, складно сказати. Відбуваються контратаки, в тому числі з боку російських сил, і про це звітує наш Генеральний штаб. Ось тут в районі Червонопопівки ви бачите цей напрямок удару російських військ, але більше чогось додати, якоїсь ясності, на жаль, не вдається. І ті просування, які були на півдні від Діброви і Кремінної, поки що також про них як так великої кількості даних немає. Проте, знову ж таки, повертаючись до роботи команди аналітиків Діпстейту, їм вдалося верифікувати присутність українських захисників в Білогорівці, навіть попри те, що тут такий не дуже зручний район для захисту. Ви бачите, що в цій кишенці фактично вибудовується така, ну, не те щоби пастка, але неприємне місце для розташування наших оборонців, але тим не менше на території ось однієї, так би мовити, із кишеньок в районі Білогірського фронту, це Луганщина, вдалося аналітикам Діпстейту знайти підтвердження, що там є наші захисники. По чому це вони зробили? По-перше, російський федеральний канал опублікував відео із ударами по, ну, типу, позиціях українських військових, із тим, як туди летить артилерія. Відтак, за цими ударами аналітики Діпстейту верифікували, що водокачка біля Сіверського Донця у Білогорівці, ось цієї Білогорівки, яка Луганської області, під контролем Збройних сил України. Однак тут справді відбуваються штурми, контратаки з боку ворога. Тут вони намагаються насамперед діяти силами мобілізованих частин. На жаль, на цьому відео було зафіксовано і трійця наших загиблих, наших українських бійців, які захищали ці позиції. І що ще, до речі, відзначають, ну, на цьому відео не видно, але можна про це сказати, відзначають аналітики Діпстейту, так це те, що українські бійці застосовують маск-халати на цій ділянці фронту, та й загалом, думаю, по всьому фронту українські бійці мають ці маск-халати. А орки, як ви самі бачите, ну от вони сидять в звичайному зеленому дубку, ну чи це не дубок, як там називається зараз їхній камуфляж, навіть не знаю. Але ми краще оснащені в сенсі форми. Тому ось тут у Білогорівці, це безпосередньо, як говорили хлопці про водокачку в районі Сіверського Донця, тут є наші оборонці. Хоча тут штурми і тривають. Але якщо це відбувається силами мобілізованих, то це, ну, не те, щоб не так страшно, але не настільки критично, скільки це було у Соледарі, скільки це зараз є у Кліщіївці.